Наші захисники знову показали клас. Уявіть собі, тягові електропідстанції окупантів у Курській області раптом опинилися під ударом. Що ви думаєте, бах? І в трьох районах області вже перебої з електрикою. Понировський, Курський, Сонцевський – усі в темряві. А знаєте, хто це організував? Наші оборонці разом з Центром спецоперацій СБУ. Ось це я розумію, спільна робота на результат. Окупанти, мабуть, зараз сидять при свічках і думають, що ж їм робити. А ми що? А ми радіємо. Бо це справжній успіх наших військових. Ось так, друзі, один удар і ворог у темряві. Сподіваюся, це їм урок на майбутнє. Слава Україні! Найбільша атомна електростанція Європи в окупації, а навколо неї риють окопи. Звучить як сюжет апокаліптичного фільму, але це реальність Запорізької АЕС. Британські аналітики виявили понад кілометр траншей навколо водойми охолоджувача. Навіщо? Можливо, окупанти готуються до перезапуску реакторів. Але ж це ядерний об'єкт, а не військова база. Мілітаризація ЗАЕС – це гра з вогнем, яка може призвести до катастрофи континентального масштабу. Ми маємо вимагати негайної демілітаризації станції та її повернення під контроль України. Бо ядерна безпека – це те, що стосується кожного з нас. Пенні Пріцкер, спецпредставниця США з відновлення України, зробила гучну заяву. Вона сказала, що для інвесторів в Україну критично важлива впевненість в антикорупційних інституціях. Але що це означає? Пріцкер наголосила, ці установи мають бути сильними, незалежними та добре фінансованими. Вона підкреслила, що їхня недоторканність – це ключ до майбутнього України. Без цього не буде ні інвестицій, ні бізнесу. Ця заява прозвучала на тлі скандалу зі зливами в НАБУ. Виникає питання, чи готова Україна забезпечити таку впевненість інвесторам? Як ви думаєте, що потрібно зробити, щоб зміцнити довіру до наших антикорупційних органів? Поділіться своїми думками в коментарях. Уявіть собі, пустеля, спека і раптом синьо-жовтий прапор майорить на африканському вітрі. Неймовірно, але це правда. Малійські повстанці туареги, ці легендарні сині люди пустелі, щойно розгромили вагнерівців і тепер гордо позують з українським прапором. Ця фотографія – справжня сенсація. Вона не лише символізує поразку російських найманців, але й показує, як далеко сягає підтримка України. Від Києва до Сахари – один дух свободи. Цікаво, що подумають в Кремлі, коли побачать цей кадр. Мабуть, зрозуміють, навіть у найвіддаленіших куточках світу люди знають, хто справжній борець за свободу. Ця фотографія не просто знімок, це історія, що твориться просто зараз. Уявіть собі момент тріумфу, коли спортсмен здобуває олімпійську медаль. Але замість радісного вигуку ми чуємо слова, що пронизують душу. Ольга Харлан, здобувши бронзу на Олімпіаді 2024, присвятила її тим, хто не зміг приїхати через війну. Її голос – це голос усієї України. Вона не просто виграла медаль, вона нагадала світові про нашу боротьбу.
Кожен її удар на фехтувальній доріжці – це удар за свободу. Кожна крапля поту – це сльози тих, хто втратив все. Ця бронзова медаль важча за золото, бо вона несе в собі пам'ять про загиблих. Ольга показала, що спорт – це не лише про перемоги, але й про людяність та єдність. Вона довела, що навіть у найтемніші часи ми можемо сяяти і нагадувати світові про важливі речі. Це більше, ніж спорт, це історія нашої незламності. Новини з Угорщини. Здається, наші сусіди вирішили влаштувати вечірку і запросити неочікуваних гостей. Так, ви не помилились, Угорщина відкриває двері для росіян та білорусів. Але чому? Може, вони просто скучили за борщем, чи, можливо, їм не вистачає драми в житті? Ось вам факти. Спрощені умови в'їзду, менше паперової тяганини, більше можливостей. Але що це означає для України та Європи? Чи не занадто ризикований крок? Давайте розберемося разом. Поділіться своєю думкою в коментарях. А поки що тримайте очі відкритими та паспорти на поготові. Хто знає, куди ще повіє вітер змін. Уявіть собі, що ви заправляєте свій автомобіль і раптом бак порожній. Саме така ситуація може статися в Україні. Чому? Бо Словаччина погрожує зупинити поставки диспалива. І все через що? Через російську нафту. Виявляється, Київ заблокував її транзит, і це дуже не сподобалося словакам. Їхній прем'єр Роберт Фіцо навіть заявив, що словацька компанія забезпечує 10% усього диспалива в Україні. Але це ще не все. Фіцо вважає, що ЄС має відновити співпрацю з Росією заради сировини. Ого! Чи готові ви пожертвувати принципами заради повного бака? І як це вплине на нашу країну? Подумайте про це, коли наступного разу будете на заправці. Новини з Британії. Вперше конфісковано активи російського олігарха. Петро Авен, мільярдер і друг Путіна, втратив 750 тисяч фунтів готівкою. Гроші знайшли в його розкішному особняку під Лондоном. 2 роки британські спецслужби копали під Авена. І ось результат. Олігарха звинуватили у зв'язках з Кремлем та спробах обійти санкції. Це перший випадок, коли Британія реально забрала гроші в російського багатія. Невже лід скресає? Чи чекати нових конфіскацій і хто наступний? Слідкуйте за новинами, бо це лише початок. Олігархам тепер не спиться спокійно. Замість пляжу і коктейлів – окопи і польова кухня. Саме так проводять канікули молоді китайці. Тренд на військові табори захопив Піднебесну. Підлітки міняють смартфони на автоматі, а замість селфі роблять марш-кидки. Чому? Патріотизм, адреналін чи просто втома від міського життя? Виявляється, це суміш усього. Молодь прагне випробувати себе, загартувати характер і відчути дух товариства. А ще це крутий контент для соцмереж. Погодьтеся, фото в камуфляжі виглядає ефектніше, ніж черговий кадр з кафе. Але чи не призведе це до мілітаризації суспільства? Що ви думаєте про такі екстремальні канікули?
Діліться в коментарях. Ви чули останні новини з Північної Кореї? Здається, там готується зміна влади. За даними The Times, дочка Кім Чен Іна, Кім Джу Ае, почала відвідувати заняття з лідерства. І це не просто так. Їй лише 10 років, але вже зараз її готують на роль наступниці. Цікаво, що це посилює чутки про стан здоров'я самого Кім Чен Іна. Невже він планує передати владу так рано? І як це вплине на майбутнє Північної Кореї? Уявіть собі, 10-річна дівчинка на чолі ядерної держави. Це звучить як сюжет фільму, але може стати реальністю. Що ви думаєте про це? Залишайте свої коментарі і давайте обговоримо цю неймовірну ситуацію.